Величезна помилка, яку допускає багато підприємців в інфобізнесі, полягає в тому, що вони намагаються повноцінно навчати людей і доводити їх до результату за допомогою безкоштовного контенту. Вони розмірковують так, що чим більше вони дадуть всього в своєму безкоштовному контенті, тим більшій кількості людей вони зможуть допомогти. Але, як правило, люди не цінують безкоштовне, не цінують безкоштовний контент. І вони потім нічого не роблять з цією інформацією, яку отримали безкоштовно, бо вони не готові, вони не вмотивовані. І в кращому випадку вони візьмуть лише маленький шматочок інформації, підуть щось робити з цією інформацією, не маючи всіх потрібних складових, і у підсумку не отримають повноцінний результат і залишаться розчарованими. Тому висновок. Контент ваш повинен бути хорошим, якісним, повинен приносити користь людям, але його ключова задача не навчати повноцінно людей, не доводити їх до певного результату, а продати вас як експерта, щоб люди звернули на вас увагу, щоб люди зрозуміли, що ви шарите в цій темі і щоб вони прийшли до вас на платне навчання. А ось коли вони вже прийдуть до вас на платне навчання, ось там ви повинні максимум викладатися і, і намагатися вже доводити їх до певних результатів і навчати вже повноцінно.